Привітулі, моя красотуля. Добрий вечір, Олівочка. Добрий вечір, Наташулечка, якщо ти мене чуєш. Це тато, і я буду читати вам сьогодні казочки. І сьогоднішня наша казочка називається «Колобок». Той самий Колобок. Так от, були собі дід та баба, та дожились вони вже до того, що й хліба в них не було. Так вони бідно жили. Ну тоді дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». «Та з чого ж я спечу, якщо й борошна нема», — відповідає бабуся. «Ну от, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Ну, тобто назбирай того, що є, і спечи з того, що є», — каже дід. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла того колобочка та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Ожив колобок, ожив. Біжить та й біжить дорогою. Він такий кругленький, як м'ячик, котиться. Коли це йому назустріч зайчик трапився. І каже зайчик колобку: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай», — каже зайчик. І колобок співає: «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу, зайчик». Та й побіг собі знову. Біжить та й біжить, котиться, як м'ячик. Перестріває його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм», — каже вовк. «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай». І колобок знову починає співати: «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу». Та й побіг собі й покотився. Аж іде ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай», — каже ведмедик. І колобок знову співає свою чарівну пісеньку: «Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, То й від тебе втечу. Та й побіг собі знову. Біжить, біжить дорогою, аж зустрічається він з лисичкою. А ми пам'ятаємо, що лисички – це хитрющі. Вони хитрі, хитрі маніпулятори. І каже йому лисичка: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю». «Ану, заспівай», – каже лисичка. І колобок знову починає співати свою пісеньку. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. «Ой, яка ж гарна пісня, – каже лисичка, – от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було». Колобок скочив їй на язик та й почав співати. І тільки він вимовив свою першу оцю з пісеньки слово «Я по засіку метений», а лисичка гам його і з'їла. Мораль у цій казці така, що маленькі дітки не мають довіряти усяким хитрим. Вони повинні розуміти, що хитрі і небезпечні лиси набагато більш небезпечні, ніж вовки й медвіді. Добраніч. Добраніч, моя маленька гарнюня дівчинка.